Привіт, я Наталя, і сьогодні я запрошую вас поринути у подорож на Сардинію, пляжі, пригоди та корисні поради про найцікавіші місця і ціни. Все це чекає на вас, тож мощуйтесь зручніше, ми вирушаємо на Сардинію. Отже, розпочинаємо нашу подорож. Ми стартували зі Львова до Шегинь. Туди їде пряма маршрутка. Перейшли кордон пішки, а в Медиці сіли на Фліксбас до Кракова. Там встигли прогулятись і перекусити. А звідти на потязі, який їздить кожні півгодини з центрального вокзалу, прямо в аеропорт. Прилетіли в Ольбію ми досить пізно, о 22:00, потім на громадському транспорті добрались до готелю, куди заселились всього на одну ніч. Готель нам обійшовся у 30 євро з людини. Наступного ранку ми забрали заброньоване авто. Важливий момент – у Сардинії серйозно ставляться до штрафів. Нас оштрафували на 120 євро за перевищення швидкості, тож знаки краще не ігнорувати. А оренда авто обійшлась нам у 120 євро з людини за весь період, включно з бензином і страховкою. Компанію вкажу в описі до відео. Тож наступна наша зупинка – Cala Gonone. Зручне затишне містечко, яке дозволяє легко відвідати всі потрібні точки, що ми запланували в цій частині острова. До речі, саме звідси стартують екскурсійні кораблики до неймовірних пляжів. Ми забронювали житло на Airbnb з чудовим видом на море. Хоча воно знаходилось далі від пляжу, це не було проблемою, адже ми мали машину і планували досліджувати нові місця. Житло обійшлось нам у 1000 євро за 5 ночей, тобто по 200 євро з людини. І невеличка екскурсія житлом. У нас було 3 балкони, 2 спальні, кухня і велика кімната, де ми часто проводили вечори, коли на терасі ставало прохолодно. Місце було дуже затишне. На завершення насиченого дня ми вирушили на місцевий пляж. До речі, тут є два варіанти. Пляж Пальмасера, на який ми зараз направляємось. І якщо ви плануєте зупинятись в одному місці, цей пляж досить хороший вибір. Він широкий, чистий, а море тут кришталево прозоре. А також є центральний пляж, він знаходиться біля порту. Єдине, що містечко досить маленьке, тому проводити тут кожен день може бути трішки одноманітно. Новий день, нові пригоди. Тільки погляньте на цей неймовірний світанок над морем. Сьогодні ми вирішили не їхати надто далеко, а відвідати пляж, що знаходиться поруч. До нього можна дійти пішки, за картою шлях займає близько 50 хвилин. Ми ж вирушили машиною. І маю попередження, паркування тут може створити проблеми. Коли бачите вільне місце, займайте його, не їдьте далі в пошуках місця поближче. І також будьте уважні, не залишайте машину на поворотах, інакше ви ризикуєте отримати штраф. Цього разу ми тільки спостерігали, як їх виписують, свою ж машину ми припаркували подалі.
Спуск до пляжу здійснюється по сходах. Досить зручно, проте рекомендую взути щось максимально комфортне. Сам пляж мені дуже сподобався. На жаль, нам не пощастило з погодою, почалась злива, але атмосфера все одно залишилась чудовою. Вода була голубою та прозорою, камінці ідеальні для тих, хто не полюбляє піщані пляжі, а також багато зелені, де можна сховатись від сонечка. І знову новий день та ще один прекрасний світанок. Сьогодні ми вирушаємо до Педра Лонга, а звідси плануємо невеличкий похід. Заодно покажу вам трішки доріг. Серпантинів тут вистачає, тож їхати потрібно обережно, але краєвиди компенсують усе. По дорозі ми зробили зупинку, щоб помилуватись каньйоном. Чесно, навіть не намагатимусь вимовити цю назву, я залишаю її в нижньому лівому кутку екрану, щоб ви могли погуглити. І так зі всіма назвами. І ось ми доїхали до цього вражаючого місця – Педра Лонга. Тут височіє величезна скеля, що виглядає просто неймовірно. Це справжній рай для альпіністів, яких, до речі, було багато. А ще навколо прекрасні маршрути для походів і трекінгу, що проходять через гори та узбережжя, даруючи захоплюючі краєвиди. Ну і по традиції погода нас не обійшла стороною, знову почався дощик. Ми перечікували в машині і в траторії, яка знаходиться поруч, попили там запашної кави з чудовим видом. І після дощику, коли повітря стало чистим і свіжим, ми відправились на маршрут. І маршрут Сельваджіо Блу. Це один із найскладніших треків Сардинії. Але ми вирішили пройти лише початкову частину, щоб насолодитись видами. Ця ділянка була зовсім не складною і точно вартує уваги. Наш похід складався з 2 кілометрів в одну сторону і зайняв приблизно 1,5 години туди і назад. Ну, звісно, з паузами для фото і відео, адже краєвиди дійсно вражають.
І знову новий день, вже третій за рахунком. Сьогодні вирушаємо в сторону Ольбії до знаменитих інстаграмних пляжів. Один із них – Кала Гірголу. Знайти дорогу було непросто, тож ділюсь підказкою. Машину залишаєте на парковці поруч, далі йдете в бік будинків, орієнтуючись на табличку праворуч. Проходите щось по типу шлагбаума і рухаєтесь прямо. І головне, не пропустіть вузеньку вуличку ліворуч із табличкою на дереві. Ми її спочатку не помітили, тож будьте уважні. Вуличка веде на затишний пляжик, через який пролягає наш маршрут. У його кінці знову висить табличка, нам саме туди. Далі шлях стає непростий, тож взуваємось зручніше. Подолавши хащі, виходимо до крихітних пляжиків між каміннями. Ми дійшли таки до Кала Гаріолу, але я не стала там знімати відео, оскільки було дуже багато людей, і через весь цей натовп ми повернулись і влаштувались на одному з таких міні-пляжиків. Накупавшись вдосталь, вирішили розвідати ще один пляж поруч – Ізоледа. На нього у нас залишалось уже небагато часу, але побачити ми його хотіли. І не дарма. Пляж справив на нас чудове враження, широкий із кришталево чистою водою, а на заході сонця тут просто казково. На четвертий день ми вирушили на екскурсію корабликом до віддалених пляжів. За 60 євро з людини ми відвідали 3 пляжі, на кожному проводили по 2 години, а дорогою ще й запливали у мальовничі гроти. Першою зупинкою був пляж Кала Луна, один з найвідоміших на Сардинії. Це мальовниче місце з м'яким білим піском, бірюзовою водою та великими гротами прямо на узбережжі. Захід у воду тут пологий, а море кришталево чисте, ідеальне для купання. Єдиний нюанс – через велику кількість екскурсій людей тут збирається дуже багато. Але якщо припливати сюди з самого ранку, то це просто неймовірне місце. Найбільше мене зацікавив пляж Кала Голоріце. Це природній пам'ятник Сардинії з білосніжною галькою, бірюзовою водою та знаменитою 143-метровою скелею. На жаль, висадки там не було і, наскільки ми зрозуміли, потрапити туди можна лише з попереднім бронюванням. Саме через Кала Голоріце я обов'язково повернусь на Сардинію. Дуже хочеться поплавати в цій неймовірній воді.
А ми продовжуємо нашу подорож, і наступна зупинка Кала Маріолу. Це був мій абсолютний фаворит. Чесно, мені було байдуже на величезну кількість людей, адже краса цього місця просто вражає. Цей пляж славиться своїми білосніжними дрібними камінчиками, які на сонці здаються рожевуватими. А завдяки скелям, що оточують бухту, море тут спокійне, а його колір змінюється від бірюзового до насичено синього. Останній пляж у нашому списку Кала Сісіне. На жаль, знову почався дощ, стало прохолодно і купатися ми не змогли. Це дика бухта, оточена величезними скелями і густою рослинністю. Пляж складається з дрібного білого піску та дрібних камінців, а вода тут така чиста, що можна побачити кожен камінчик на дні. Наступний наш день почався з того, що ми зібрались і вирушили в південну частину острова. Ми забронювали житло в містечку Sarroch поблизу Cagliari, столиці Сардинії. Це житло одразу привернуло нашу увагу своєю ціною та дуже милою назвою – Nonnas house, що в перекладі означає «будинок бабусі». Перебування тут обійшлось нам у 300 євро за 4 дні, тобто по 60 євро з людини. Будинок був дуже затишним і автентичним. Нас зустріла приємна дівчина, яка принесла нам місцеві смаколики. Це було дуже люб'язно. У нас була чудова тераса, де ми насолоджувались затишними сніданками. До того ж, з паркуванням не виникало жодних проблем, на вулиці було достатньо місця. Цього ж дня ми вирішили розвідати обстановку і відправились на найближчий пляж. Однак погода була не на нашому боці, все виглядало досить сірим. Хоча, судячи з фото, цей пляж виглядає досить непогано в сонячні дні. Наступного дня ми вирушили на пляж Пінос Вілледж. Він виявився дуже красивим з м'яким піском, але найбільше нас вразили хвилі, в яких ми класно поборсались. Сам пляж розташований у мальовничій бухті, оточений скелястими схилами, які плавно спускаються до моря. Також від цього пляжу йде дуже мальовнича стежка на сусідній пляж Санта-Маргаріта-ді-Пула. На цей пляж ми не стали йти, але прогулялись стежкою і помилувались видами.
Ось і восьмий день нашої відпустки, і ми вирушаємо на пляж Tuerredda, який став фаворитом моїх подруг, а для мене посів почесне друге місце. Пляж Tuerredda – це один з найкрасивіших пляжів на південному заході Сардинії. Він славиться своїми білими пісками, прозорою блакитною водою та красивими природніми ландшафтами. Саме на цьому пляжі ми провели найбільше часу у воді за всю відпустку, адже вона була ідеальною, прозора, голуба, з пологим і зручним входом. Це все робило купання неймовірно комфортним. На вечерю ми відправились в сусіднє містечко Пула. Столик ми, на жаль, не бронювали, тому знайти вільний в якому-небудь закладі вдалося не з першого разу. Однак вечеря виявилась дуже смачною, можливо, навіть найкращою за всю відпустку. Назву закладу я вказую в лівому нижньому кутику екрану. Сьогодні ми відправляємось у Cagliari, насолоджуємось цим затишним сніданком і поїдемо мити машину, адже ми будемо з нею прощатись. Мийка машини нам обійшлась у 8 євро. Машину ми повертаємо зараз, оскільки не хочемо паритись з парковками у великому місті. Ну і знову рум-тур, як ж без нього. Житло ми обирали ближче до центру, щоб зручно гуляти пішки. Квартира була дуже затишною, чистою і світлою. За 2 дні вона обійшлась нам у 216 євро, по 43 євро з людини.
Погнали насолоджуватись столицею. Cagliari вразив нас своєю атмосферою. Тут поєднуються старовинні вулички, стильні кафе та чудові панорами на море. Ми прогулялись містом, але, на жаль, не встигли дослідити всі його куточки. Тож це ще один пункт для обов'язкового повернення. Ну і в останній наш день у Сардинії зранку ми вирушили громадським транспортом на місцевий пляж Поетто. Це один з найбільш популярних пляжів Cagliari, довжиною близько 8 кілометрів, з чудовим піском і чистою водою. Пляж оточений невеликими кафе та барчиками. Захід у воду тут також дуже комфортний. Підсумок такий: Sardenia неймовірна. Вона вразила нас природою, різноманіттям пляжів та атмосферою. Від диких бухт до широких піщаних берегів, тут кожен знайде ідеальне місце. Ми побачили північ і південь острова, скуштували місцеву кухню і сповна насолодились поїздкою. Звісно, залишилось ще багато місць, які хочеться відвідати, тож повернення на цей дивовижний острів – лише питання часу. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Побачимось у наступній подорожі.